На вулиці Гаванській кипить робота. Тут замінюють верхній шар асфальтобетонного покриття товщиною 7 сантиметрів.
Роботу тут розпочати на початку місяця цього. Плануємо закінчити до, ну, за близько 2 тижнів. Тобто тут такий жвавий рух, об'їзд маршруток виконується реверсним рухом. Да, для тих локацій, де це неможливо, виконуються роботи вночі, тобто декілька тижнів нам доведеться виконувати ці роботи.
Покриття потребувало повної заміни, оскільки виправити усі недоліки ямковим ремонтом було вже неможливо.
За останні роки тут із-за великовантажного транспорту асфальтобетон зруйнувався, ями постійно цілу зиму дорожні служби холодним асфальтом пломбували, так можна сказати, ці ями. Ну, прийшов час його замінити, так як дорога відчуває значні навантаження транзитного великовагового транспорту.
Загалом тут замінять близько 18 тисяч квадратних метрів асфальту. Гарантія на нову дорогу – 3 роки без ям. Загальний термін експлуатації без капітального ремонту – 12 років. Друга локація – укриття у Самарському районі. Тут черговий містом перевірив стан захисної споруди та догляд за нею.
Приміщення укриття прибирається щоденно. Також миється, виконується мокра обробка поверхні для знищення запахів. Біотуалет миється через день і два рази на тиждень там проводять дезінфекцію для знищення мікробів та запахів.
Комунальники зауважують, споруди регулярно страждають від актів вандалізму з боку мешканців.
Постійні це розкрадання насамперед електроприладів, освітильників, там щитки виламують. Ну і дуже, дуже багато смітять і дуже некрасиво себе поводять, що після цього не хочеться зайти в таке укриття. Тому комунальні служби щоденно проводять прибирання, слідкують за цим.
Модульні укриття бувають трьох типів – на 20, 40 та 60 осіб. Такі укриття не витримують прямого влучання ракети, проте здатні захистити від уламків та вибухової хвилі.